Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі буде нове відео, воно буде не таке довге, як звичайно, але вже сезон E A F C двадцять чотири вже давно підійшов до кінця, вже нема нічого такого цікавого. Ну, виживаємо як можемо зараз і чекаємо, звісно ж, наступну вже гру. А якщо ти хочеш отримати її ще й на халяву, скажімо так, то приймай участь в моєму розіграші E A F C двадцять п'ять предзамовлення. І ти можеш виграти як і саму максимальну версію, тобто з подарунками, або ж звичайну. Всі подробиці є в моєму телеграм-каналі, лінк ви знайдете в описі або в першому коментарі. А сьогодні я б хотів би, знаєте, відкрити пару піків, відкрити пару паків би, можливо, зіграли б зараз би в драфт, який би, а який би драфт ми зіграли? А знаєте, зіграли б драфт і вибрали гравців на осліп просто. Я б відвертався і вибирав би. І подивились би, що з цього вийшло. Так, так і зробимо. Але спочатку будуть піки, тому бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. Поїхали! А ось я й підготував пару піків таких, можливо, щось з цього випаде. Якщо пеле, то я взагалі завалю свій рот. Ну, перший пік на сьогодні, можливо, якась спешалка, дві навіть спешалки. Жоао Невеш, слухайте, ніхера собі. Нормальний такий рейтинг. А можливо, ще щось? Хороші рейтинги, слухайте, йо-моє, так би можна було б ще когось зібрати було, ні? Диви, блядь, дев'яносто три піка, вісімдесят шість плюс, три гравці, промо, карточки і три гравці дев'яносто плюс рейтинг, ніхера собі. А можливо зараз ще вісімдесят чотири плюс зберемо. Друзі, зібрали вісімдесят чотири плюс десять гравців і зараз будемо відкривати. Піки ми всі вже відкрили. Залишились у нас паки. Так, п'ятнадцять паків. Дивіться, за предзамовлення ще в нас буде пак з ким там Great of the Game, ікона або герой. Нормально, нормально. Ну, давайте. Давайте подивимося, що ми тут наловимо і підемо пограємо в драфт. Скільки там хватить монеточок, стільки пограємо. Можливо, якийсь та пройдемо кудись нормально, ні? сімдесят три плюс ікс два. І тут у нас летить Футіс, чи що це? Ні. Це не Футіс, напевно, це от то якась шляпа. Ну, да, да, це Бьоздий чи що це там? О, Ultimate Бьоздий. О боже, Кайнс. Так, вісімдесят п'ять плюс ікс три. І що тут знову цей Бьоздий летить? Польща, центрбек. Арсенал це цей. Ківьор, да? О, вісімдесят шостий, і з ним ще хто. Ух ти, Едер Мілітао. Ну слухайте, а він хороший був. Він був хороший колись. Ну, коли тільки вийшло, ого. Взагалі, три гравці, три промо, три волкаута, нормально. Ну, але ж зараз, да, зараз вже ніхера ці гравці не стоять, тому що кінець цієї гри. А був, був класний, да. вісімдесят чотири плюс ікс десять, і що тут, тут, звісно ж, давай ще один Хвіча. А, ні, це цей. А яка в нього карточка? Це ж ця випаде карта? Да, дев'яносто третій. І, і, і це буде з оцього ще, з Копа Америка хтось.
Ух ти, Джонсон, дев'яносто шостий. Ївіть ту нехай, це рейтинги, блядь. Дивіться, дев'яносто три, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Нормально. І ще й нема дублікатів. Так, а ось і він, а ось і цей пак, і що тут нам ляпне? Ікона. Мексика, їб, блядь. Ой-о. Ну це, це провал, це провал. Ну, типа, ладно, хоча б рейтинг нормальний, типа, ну. Ну як нормальний? дев'яносто третій це шляпа, блядь. Опа, опа, що ми зібрали? Друзі, ви бачите, що ми зібрали? дев'яносто три плюс пік на ікону з Great of the Games, Futties. Отак от трясемо, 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 трясемо і відкриваємо і тут. Гей, оп, твою душу, маму. Да. Ну, відкрили все, хватить. О, друзі, в мене, виявляється, є трофи токен драфт, блядь. Так, ну, цю тактику ми самі вибираємо, а от все інше ми вже на осліп. Я надіюсь, там уже всі ці, всі гравці понеслись. І я беру оцього. Йоп свою мать. Ясно. Страйкер. Там пара па-па-пам вони відкрились. І я візьму... Я візьму оцього. О! Слухайте, нормальна штука. Ну, майже нормальна, ладно. Так, правий, правий вінгер, що там у нас буде? Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Гортаємо, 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 гортаємо. І беру ось. Е, а, в принципі, тут насрать було. Ну, пейс дев'яносто дев'ять нормально. Так, далі. Центр поля, оце вже, слухайте, оце вже дуже важливо, блядь. Щоб його тут таке взяти. А беремо це. І відти нехай. Ну, в принципі, тут нічого теж такого не було. Так, пофіг. Зараз витягнемо. Ну, хоч одного гравця за все час можна буде такого, такого взяти просто мандець. Оцього, наприклад. В принципі, не самий гірший варіант, я вам скажу. Ще дивіться, у нас щось по хімії там виходить. Два іспанця. Ха-ха-ха. Так, і це третій в центрі поля. Тому що на дівчині не вийдеш на одній. Ну, і дергаємо і оце, оце. Блядь, на одній дівчині не вийдеш, а зато на двох вийдеш. Ну це мандець. Так, правий. Правий бек. Давайте отак, отак, туди, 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 да, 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 оп. Джеймс. Ладно. Так, а от тепер центр захисту. Давайте тут десь Ван Дейка, а? Давайте тут десь Ван Дейка. Блан був, йоптердир. Рубен Діаш був. Трішечки, блядь, промотав би. Ех. Так, можливо, на іншому центрбеку пощастить, ні?
Та йоп твою, ну пощастило, хоч не те гівно взяв. Так, лівий фланг. Я сподіваюся, що там Роберто Карло зараз такий ляп. О, а дивіться, там ще й три такі варіанти було, що я просто в шоці. Так, ладно, голкіпер. Голкіпер — це пів команди. Голкіпера потрібно просто брати. Ніхера собі якого. Оце він. Йоп твою мать, сам дивіться. От. Що це за прикол? Дивіться, по бокам який голкіпер, а якого ви, ви вистрілив просто в нього. Ну, блядь. Так, заміна. Ну що ж. Оцей. Ну, Баум. У, там Куртуа був який, йо-майо. Ну, це хоча б інформ краще трішки, ні? Так, ідемо далі. Тут попробуємо швиденько отак, оп. Я ж кажу, трошки вже покраще йде. Так, відкрились. Беру цього. Оце воно. Там Грімальдо який теж є. Тут, тут взагалі бомба. Але Ван Дейк, нормально, слухайте. Так, ідемо далі, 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 далі. Цього. Вітінія. Ну тут таке теж було, що не дуже. Але Вітінію можна було б на тіні кудись сюди так вперти і отак його зробити. Так, ладно, далі, далі. Надо швидше, швидше, швидше. Оцей. О, Лоботка, ніхуенху. О, отак от. Щоб і зіграність була, і щоб гравці там себе почували, ну, оцей. Ой, єбучий случай, оце по, по, по ого, але, блін. Але іди ж ти сюди, ну тут кров без... Ай, ти що, а в цього немає тут, случайно, цих? Ні. О, це нормально, слухайте, це такий пік, що йоп-йоп-йоп. Так, а далі, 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 далі. Ну тут насрать, ну Трубіна можна було б там витащити, звісно, це... Оцього беремо. Грімальда. В принципі, коло було б, да? Отак от Грімальдо сюди і все. Так, а в нас, дивіться, в нас там і сиграні, у нас хімія там ще буде, чи що? Так, Джака, отак от його. О, оце воно, оце воно, зіграність буде, все буде чітко. Оцей. Йо, твою маму. ЛВ. Іди ж ти сюди. Оце драфт. Блядь, як би його це пройти як можна далі. Ну тут Мессі був, конечно, ну ладно. Так, а тут, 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 тут. Віні Джуніор який був, йо-майо, ну ладно. Друзі, ми зібрали ніхера собі якийсь склад, зіграність двадцять дев'ять. Ну, тобто цими гравцями ще й можна щось порубатись. І це наосліп було, на минуточку. А тепер на минуточку, якби нам кудись пройти далеко-далеко. Ну, Ван Дейк ззаді, ти шо? Так, ну що ж, подивимося, що там суперник, free win. Забув дописати please.
Так, Ді Грегоріо, Канаваро, Гуліт, Рібері хороший, Пеле, Мессі, добрий день. Непогана команда, слухайте, ніхера собі. Дуже круто, дуже круто. Так, але подивимося, що там наші зможуть. Тут у нас і Кройф, і той, і цей. Наша задача пройти першу стадію, а там буде видно. Ой-ой-ой-ой-ой! Кройфік, що таке? Блядь, тільки не кажи, що ти вийдеш. Блядь, уй... Яке тільки кончене, фу, блядь. Так, хто тут? It's easy. Easy, easy, easy peasy. Ну тут уже Шмейхель, добрий день, Карлес Пуйоль, Хабі Алонсо, Роналдіньо. Два Роналдіньо, блядь. А це як так два Роналдіньо? Що це за приколи такі, слухайте, ніхера собі, як це, як два Роналдіньо може бути в одному складі? Ух ти, а він біжить. Він же біжить, в нього там pace дев'яносто дев'ять. І ударчики є в нього, все в порядочку, один нуль. І, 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 і. Єбануться, що це, блядь, за бред такий на... На, на, їб... Що це за хуєта тільки що була в центрі поля, блядь? І, блядь, це удар, нахуй, це Дель П'єро, це удар, ну, блядь. О, ну це влетів, слухайте, ну ніхера собі, блядь. Так, а хто в нас там так може смачно залупити, ні? Кройф, Чак, Дель П'єро. Суперник вийшов чи що? Чи це в мене знову, блядь, інтернет? Перемога одна є. Так, I love E A. Угу. Чувствую, тобі це не допомагає. О, диви, який лівий захисник. Ну, Роналдіньо зато. Ну, зато він один. А не так, як минулого суперника два Роналдіньо, блядь, йопти. Блядь, ну слухайте, я не пам'ятаю, хто в мене там випадав за цим. Що в мене зараз справа грає вінгером. Курче, що ти твориш, блядь? Та я ж, блядь, двинув нахуй цю пиздосю. Ну, блядь, ну голкіпер це ж півкоманди, ну, блядь, тому й отримуй, якщо ти такого собі. Ой, блядь. Єбай, вратар просто піздець, він не, не розуміє, що таке, блядь, ворота нахуй. Лоботка, подивимося тепер на Лоботку, да? Але він якийсь такий. Та ні, дивись, ще й нормальний. А де гравець цей? Ну, вісімдесят два удари, це да, звісно. Але головне, щоб, блін, захист був. Що, тільки, блядь, все-таки після кінця гри, блядь, під кінець гри вже рішили пофіксити ці блядські фінеси. Чи, блядь, коли я повертаюсь? О! Ти, блядь, ні, не до...
Це пі*** просто. От мені похуй. Друже, мені вообще поїб. Мене оце не, блядь, тільки бісик, оц, оце, блядь, пролітає все хуй зна куди. Два-три, блядь. Круй все-таки забив, ніхуя собі. В цій версії він мені вирішив не випасти, блін. Добре, що в май... мину... минулих, блядь, майбутніх. Майбутніх, можливо, було б не хуй. На-на! Де вони? Де? Що? Що ти? Що ти показував? Це камбек нахуй! Де глазки? Де глазки? Як глазки ці робити, блядь, сука, сосать? Так, а тепер, блядь, назад, всі назад, блядь. Що це за удар нахуй? Пососав, блядь! Пососав, блядь! Де там твої оті очечі, де вони? Ха-ха! вісімдесят три плюс ікс три. О, щось летить. Яка шляпа летить. О боже! Що це? Ого, боженік. дев'яносто перший рейтинг зато нормально. Хай буде. Ще будемо збирати С Б Ч. Як приїдемо на вихідні додому. вісімдесят три плюс ікс п'ять і тут легенда чи що, блядь? Німець сі ді ем. О, ні, Вольфсбург тут. Ні, стойте, це Вольфсбург, такого не може бути, це легенда, це Голазо. Хо-хо. А цей вроді хлопчик такий, скажем, не дуже поганий. Ну да, вже стоїть ніхера, але, але все приємно, легенда, слухайте. Це дуже приємно. Друзі, а тим часом ми вже в півфіналі драфта, і от такий у нас склад. От таким складом ми вийшли в півфінал і будемо зараз грати його. Якщо виграємо, то йдемо до фіналу. Так, ну тут команда якась буде йобнута, да? Матеус, Фердінанд, Гуліт, Зідан, Мбаппе. Я вас зрозумів. А можливо, ти зараз заб'єш собі і все, я в фіналі. Та ну що це за удар? Ну ти серйозно, ти ж... Ой, бля. Та, сука, навіть рикошет, і він встиг все одно зреагувати. Нарешті, блядь, нарешті, нахуй, сюди нуль один заслужили. Та ну, блядь, ну два нуль, ну, сука, і крапку, жирну крапку ставляємо, блядь.
На на нуль два, блядь, сюди! І це що в нас буде? Вихід в фінал чи ні? Да, нахуй, ми в фіналі, блядь. Так, друзі, от таким складом, блядь, дійшов до фіналу. Йопою душу. Я в це не вірю, але один крок, і ми можемо виграти драфт. Так, і в нас що, що за суперник? Що в нас за суперник? Арсенал. Еф сі щось там три три три. Сомер, Аїдо, Абі Алонсо, Зіко, Макманаман, Карді. Ну, слухайте, такий, такий собі склад. Але, ну, ми всі знаємо, що це все вирішуватимуть ручки наші. Ну, о, перший гол в фіналі! Сюди його! Заміни будеш робити, чи що? Що там? Ти? Ха, їбать! Друзі, перше в історії ми беремо драфт, виграємо драфт. два нуль, чотири три, два нуль і один нуль. Бомба. І що нам дадуть за цю перемогу тут? Ніхера, да, Італія, РМ в сраку пішов. Так. О! Але це срака якась. Winter Wild Cards, напевно. Це герой? Герой Ліги Чемпіонів. Ще й продається. Пауло Футре. На базу. А що він ще сотку стоїть? Що за прикол? А, це, напевно, через нього монетки ганяють чи щось таке, типа. Ну ладно, хай він у мене буде. Так, і тут, тут уже ніхера. Ну ладно. Головне, що ми виграли драфт. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Ми дуже круто повідкривали паки, пограли в FUT Draft, ми виграли FUT Draft. Що може бути краще? А краще може бути те, що ти поставиш цей лайк, напишеш коментар і підпишешся на мій канал, якщо ти цього ще не зробив. І, звісно ж, приймеш участь в моєму розіграші E A F C двадцять п'ять, який проходить в моєму телеграм-каналі. Всі подробиці ти дізнаєшся, коли перейдеш по лінкові, який є в мене в описі. Тому бажаю тобі удачі. А вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я надію, що ми дуже скоро з вами побачимося. Тому бережіть себе, на все добре.